сорок сьомий, файно, йдемо.
Господь благословляє нас проповідувати Євангелія.
Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся. Все, що я вам хочу сказати, це не затронить ваших кошельків, я нічого не прошу. Я бажаю від щирого серця кожному з вас миру, добра і радості і міцного здоров'я. Я закликаю людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть милості у Бога для народу України, щоб Бог зупинив все це кровопролиття і дарував мир і спокій і спас наш народ. Но найважливіше, дорогі люди, я вам хочу нагадати добру звістку, яка написана в цій святій книзі. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Дорогі люди, Ісус Христос, Він приходив на цю землю не судити людей, но спасти. Яким чином? Ісус Христос, Він помер на хресті, щоб ми з вами були прощені, оправдані і спасені. Но Він також воскрес, і Він є живий, і Він і сьогодні чує наші молитви. Дорогі люди, я вас закликаю, якщо в вашому житті будуть проходити трудності, можливо, не буде що їсти чи що зодягнутися, звертайтеся до Бога, Бог може допомогти. Якщо ваше життя буде під загрозою, не буде здоров'я, звертайтеся до Бога, Бог може ісцілити. Якщо ваше сумління ваше, вас осуджує, і ви відчуваєте почуття провини, звертайтеся до Бога, Бог може простити по вірі в Ісуса Христа. Тільки завдяки Ісусу Христу людина може бути прощена, оправдана і спасена. Тому що Ісус Христос, Він заплатив за людей. Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Ми є грішні, ми заслуговуємо на покарання. Но Ісус Христос поніс покарання за нас. Отож, дорогі люди, задумайтесь над тим, коли ви будете стояти перед Богом, хто для вас буде Бог? Як суддя праведний і справедливий, чи як Отець Небесний? Читайте Слово Боже, там все про це написано. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного дня в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Юрцю, ну от ти проповідував.
Так.
Що для тебе проповідь?
Проповідь – це сила Божа. Проповідь – це Боже Слово, яке живе та діяльне. Це найважливіше для людей. На жаль, душевна людина цього не приймає, а духовна приймає. Людина, щоб спаслася, потрібно їй почути цю добру новину. І потрібно, щоб хтось сказав. А вже людина вибирає, або відкидає волю Божу проти себе, або приймає. Тому нам потрібно донести до людських сердець, що ми є грішні, що ми є пропащі люди без Бога. Но Бог любить нас і хоче нас спасти через Ісуса Христа.
Ну от кажуть, слухай, ну от це ви ходите, балачки розказуєте, лучше би їсти там купили.
Ну, їсти це одне, воно е, душу не врятує. Хоча ми також допомагаємо в різних випадках. Тому що е, через їжу можна людині розказати за Христа, через одяг можна людині розказати за Христа. Ці добрі справи потрібні для того, щоб прославляти Бога, для того, щоб можна було е, з людиною поговорити про Бога. Спочатку нагодував, потім розказав за Бога, а потім, як кажуть, дав удочку і навчив лапати, а не, знаєте, завжди давати їсти е, тому самому людині, яка, наприклад, гроші пропиває чи проколює, чи тратить десь на речі непотрібні, які нищать її, це не добре. Треба мудрість мати, коли роздаєш. Так.
О, дякуємо, пусть Бог рясно благословить тя, братику.
Нам туди. Амінь.